Доброго дня! Мене звати Бірук Олександр, я менеджер зі збуту в Львівській області. Сьогодні ми знаходимося на полях господарства ТОВ «Жовківське П П Р» в пана Володимира Матвіїшина, головного агронома. Володимир, доброго дня. Хотіли запитатися вас, ми, якщо як ми знаходимося на сої, яку частину структури посівних площ займає у вас соя і чи збільшили ви в цьому році посів порівняно з минулим роком?
В структурі нас соя займає десь приблизно п'ятнадцять відсотків. Відносно минулого року на господарстві перший рік сіємо. Площа посіву п'ятсот двадцять два гектари у нас в загальному. Сіємо ранні сорти. У строки посіву у нас початок травня. Ну, переважно, ну, ми засіялися за десять днів дану площу.
Яку отримували врожайність взагалі в кар'єрі по сої і яку запланували собі врожайність на даний рік?
По врожайностях в кар'єрі отримували від два і вісім до чотирьох тонн. Це в заліку. По плануванню на цей рік, ну, в три плюс.
Ще раз повторюся, що ми знаходимося на сої і в цьому році ви використовували наш протруйник Мерівон Про. Які завдання ви ставили для, до протруйника, які мав він би рішення вирішити у вас?
Протруйник добре працював по хворобах. Це у нас саме перше. Друге, це, це також цінова політика.
Хотів запитатися, як пройшов рік, з якими проблемами стикалися при посіві, при отриманні сходів, під час вегетації?
Кожен рік важко. Через те, що в нас є в двох зонах посіяна соя. В одній зоні дощі велика кількість опадів було, що не давало сіяти, а в іншій зоні мала кількість опадів, що посіяли, а насіння пізно сходило. В загальному у нас з соєю сходи ми отримали рівномірні. Стикнулися в масиві одному з ґрунтовою кіркою, але так як у нас є ротаційна борона, ми спрацювали ротаційною бороною, зруйнували ґрунтову кірку, і соя почала вегетувати.
Чи можете ви відмітити роботу Мерівон Про при, при сходах, при вегетації?
Ну, що замітили по даному протравнику, що ну, по хворобах немає проблем. При старті е, видно, що рослини мають кращий стартовий ефект.
Володимир, хотів запитатися, чи вплинув Мерівон Про на роботу інокулянта, чи видно роботу бульбочок, що ви можете відмітити чи показати?
Маємо лопату, викопуємо рослини і будемо бачити.
Спостерігаємо, що велика кількість бульбочок є, які працюють. Коренева система чиста,
Бульбочка є робоча.
бульбочка є робоча. Ну, тут видно по кореневій системі, що бульбочки є, бульбочки працюють,
Реально видно роботу інокулянта, видно роботу протруйника, коренева система чиста.
система чиста, і бульбочки є робочі.
Ми знаходимося на полі, де протруєно Мерівон Про.
Вон Про.
Так.
На даному полі протравка Мерівон Про плюс ХІСтік. Тут дія фунгіцидного протравника. Так як ми бачимо, зелений ефект є на даний момент, що соя вже позав'язувала стручки. Нижні листки у нас зелені. Як бачите, десь не десь вже відсихають, але це вже по сортових особливостях. Бульбочкові бактерії дуже добре працюють. Якщо можемо, то можемо зараз викопати, побачити.
Давай викопаємо і підемо так же само, підемо на конкурентну схему, так же само подивимося і викопаємо.
Так. От маєте інокулянт, який і діє його, і бульбочок діє.
Угу. Так же само можемо відмітити, що ще нижній ярус листків досить здоровий.
Здоровий і зелений.
Добре, дякую. Йдемо на конкурентну схему.
Так.
Подивимося, порівняємо. Дякую. Знаходимося, Володимир, на ділянці конкурентів, так же ж?
Так.
Так же само давай викопаємо рослину для свого порівняння, якби провіримо.
Ну, так, обов'язково.
Ну що ж, ми викопали рослини конкурентів протруювання. Що можемо відмітити? Можемо відмітити, це рослини конкурентів, це рослини протруйника компанії B A S F. Можемо відмітити то, що да, бульбочки десь є присутні, але не в такій кількості
Такій кількості, як е-
на нашій схемі. Так же само, просто трошки не передає камера, але фізіологічний розвиток, green effect, тут набагато краще, ніж на цих рослинах. Дуже видно явно фізіологічний ефект на масиві поля. Ми можемо відзняти одне поле і друге.
Тут, де система протруювання від компанії BASF, і де система конкурента. Що ми замічаємо, що на системі протруювання компанії BASF набагато більше є бульбочок, які працюють, а на конкурента їх менше є. Також візуально видно green ефект на системі захисту від компанії, протруювання від компанії BASF, а на конкурента в масиві поля видно, що соя є світлішою.
Чи виправдав Мерівон свої очікування?
Мерівон виправдав свої очікування на всі сто відсотків. Ми маємо кореневу систему чисту і не маємо гнилень, нічого. Можете спостерігати по кореневій системі.
Супер.
І гарний розвиток рослин.
Супер. Чи порекомендуєте ви Мерівон Про своїм колегам, партнерам?
Так, звичайно, порекомендую. Це препарат, який вартий своїх грошей, який працює на всі сто відсотків. І ним дуже задоволений. І рекомендував би своїм колегам, тому що це препарат супер.
Чи плануєте ви використовувати Мерівон на наступний рік?
Звичайно.
Дякую вам
Дякую.
за час і за співпрацю.
Дякую вам також.
B A S F. We create chemistry.